Іть. О, ти ж йопушки. Зустріну. Ох ти ж, блін. <laughs> Так, вітаю, вітаю. Летимо знизу вверх. Та пролітаємо вже над станцією, то будемо випльовуватись. Полетіли. Тихенько полетіли. Що там за херня, блядь, летить? Так, нам треба дробовичок. Перш за все. Іть, іть, іть. Старався, старався. Я бачив, хлопчик, ти старався. Молодець. Пішли зустрічати. О, ти ж йопушки. Оце нормально. Курва, блядь, з дробовиком чуть не кехнула мене. Ти ж, бляха, звідки ви такі беретесь, то, а? Злиденні. Злиденні, ну. Тебе, мабуть, десь вигнали. Хтось там ще є. Так. Це що таке? О, це ніби, бляха. Ніби хтось живий. Так, сраку, сраку прострілюємо. По дефолту, не стісняємось. Куди пес побіг? Ні, нікуди. Так, перезарядка. Оп, сразу так, знаєш. Ти що, не цей? Ти не... Так. Ну, що ми, спробуємо тебе. Так як тобі я бронюхи трошки збив, ми можемо тебе попробувати машинкою прихреначить. Чи не тільки машинкою. Чого би ні? Отличненько. Все ніби ок. Все ніби ок, тож, в принципі, щоб не видно, щоб хтось бігав, да? Не видно. В принципі, можна тут трошки підфармитися, якщо є щось. Тут хтось активненько вештався, а значить, вже і втік, мабуть. Да? А і зверху сидить. Кстати, це чувак, який міг звідси полетіти до заправочки. Да. Там стріляє. О, ти гля, по мені лупашить. Серйозно? А хто?
Та ё-моё, бляха, майже не бачу. О, о. Так, по 30 хп пацанюрина. Мій. І ще один мій. Хорош, хорош. Отличненько, слухай. Бляха, еле-еле там в саму крапочку їх видно було. Трошки-трошки. Але такі я їх побачив і кехнув. Добре. Карточку є, ось сюди є. Давай. Візьмемо важку артилерію. Так, що ми по зоні? Так ми, в принципі, ок. В зоні то ок. Так, кстати, там іде бункер далі. Цікаво, тут хтось шлиндає по бункеру. Та ніби ні, да? Я ж можу відкрити. Давай, відкривайся, рідненький. Господи, яке ти противнюче. Можна ж було якусь мелодію якусь. Ну, хоча б. О, екзотик. А давай. Хо! Екзотичний дробовичок. Прикольненько. Сюди йди. Сюди. А, бомбочки, бомбочки заберемо. У мене 4 штучки, треба більше. Ага, отличненько. Це що, блін? Це хтось Макларена залишив і пішов. А, ну, гля. Хить, хить, хить. Ти гля, як у духопунькова. Залишив мені Макларена і збрився. Хе. А дякую, ну дякую. Я не проти, дякую. Це ж Макларен, да? Схоже на те. Так, але якщо ми тут щось залишимо. О, давайте перезарядимо. Ти гля тихенький який. Тихо перезаряджається, прикольно. Екзотичний. Екзотичний дробовик. Та ти що, гля? Ракетницями, чувак. Не допомогло. Не допомогло, що називається. Так, да? Да. Гля-ля-ля.
Трошечки машинку тобі підлатаємо і дупу продірявимо. Щоб життя не казалося малиною. Так. І що? Обзор тут, звісно, супер. Мені подобається. Так, воно зверху ще хтось полетів, гля. Цікаво поспостерігати цікаво за хлопчиками. Так, знизу воно чувак на гіліку, гля. Чик-чик-чик. Що ти, що ти? Ні, не стріляєш його? Чи стріляєш? Таки побіг його мотузити, да? Мотузити, вовтузити. Це по бережку і в хату заїхав. Добре. Воно ще хтось там біжить. Яростно, гля. На гору прям. Хутесенько. Тут ти гля, блядь. Звідки ти взялося? Йоп твою. На мосту. Да, полетіло, полетіло. Угу. А, ну да, по суті, зараз же ж. Це той чувак з прусаками. Щось прям дуже, дуже гарно пострибав. О, ще хтось гля. Плотненько на машинці їде. Плотненько. А я ще тут можу трошечки ось попідсьокувати. Так, а чувак на машині їхав, тож він сюди й не виїде. А він туди поїхав, гля. Да? І що, і мені теж треба, мабуть. Блять. Так, ну тут та й все. Тут то якось та й все виходить на те. Куди його? А, в ту сторону їхати, виходить, прийдеться. То ми можемо залишити тут автівочку. Поки що. Ну, під камінчик десь. Тихенько отак от. Чи ти мене не бачив? Не бачив, мабуть.
Оце було неприємно. Да? Неприємно, блядь. Приїхав, що капець. Ще, блядь, один. Так, нам в ту сторону можна. В принципі, можна. О, я гля ззаду як. Зустріну. Ох ти ж, блядь. Курва. Курва, курва. Ех ти ж. От так було б епічно, щоб з дробовика його хить. І що це, троє залишилось, да? Ух ти, а що це за банка? Не бачив таку прикольну. Баночка прикольна доля. Досі. Яка гарна, слухай. Оп. Попала. Попала. Супер. Молодець, молодець. Гарний бій. Гарний бій.